Друзі, всім добрий ранок, двадцять друге жовтня, я в Одесі і я біжу. Ви мене спитаєте, куди ти біжиш, Наталя? А я вам відповім, назустріч новому дню. Я біжу зустрічати схід сонця. Боже, я так запихалася, ми дійсно біжимо з Растінька. Тому що ми не встигаємо, зараз сонечко виходить. Зараз сонечко виходить і ми не встигаємо. Пропонуємо вам бігти з нами. Україна, просинаємося. Все, біжимо. Ланжерончик, <laughs> добрий ранок. Зараз на задньому фоні буде тільки моє хекання. Подивіться, сонечко, сонечко попереду, воно встає. <laughs> Боже, як, Боже, як я бігла. <laughs> Отак, отак, отак ми з Растею бігли. О, Боже, рідненьке наше. Ой. Що це за музика? Де вона грає? Всі прийшли зустріти схід сонця, подивіться. І ось воно сходить. Наше рідненьке. Бачите, отут, отут, такою крапочкою маленькою. Потроху, потроху. Воно встає. Так зворушливо, дуже-дуже, вообще. <laughs> Растя, ну ходімо, пошукаємо Зіну. Подивіться, яка таємниця. Ось так люди приходять з ковриками, сідають і медитують. Нам треба заспокоїтися зараз, бо ми бігли, дуже розхвилювалися, а треба заспокоїтися і оцю вібрати цю енергію сонця, енергію життя, сили. Ой, яка краса, наше сонечко, рідненьке наше, морічка наше рідненьке. І день сьогодні неймовірний.
Растюнечка, ходімо, сонечко. А там піаніно, і там Зіна грає. Я їй кажу, вона ж грає на піаніно, я кажу, стоїть піаніно на Ланжероні. Я не знаю, звідки воно і цей. І як воно там, ну, ввечері стоїть чи ні. Я бачила в прямому ефірі, що воно стоїть зранку. Подивіться, скільки людей стоять біля цього піаніно, знімають схід сонця. О, це неймовірно. Фантастика. То Зіна там грає, чи хто? <laughs> Ну, вона сказала, ноти візьму. Де вона? Ні, то не Зіна. Растя зустріла Зіну. <laughs> Я не можу. Ця сімейка. Так, я роблю вигляд, що я її не знаю, то Растя. Ну, бачите, люди всі медитують, а Растя. А, боже, тут дуже слизько, не підходимо, дуже слизько. Наше сонечко, клас, наше морічко, наше сонечко. Я бажаю, щоб сьогоднішній день для всіх українців був неймовірний, був наповнений е, дуже позитивними подіями і чудовим настроєм. Оці флюїди з цього моря, сонечко, я всі посилаю вам. Ловіть, ловіть, ловіть енергію сонця, і все у вас вийде сьогодні і завжди. Ви бачите, як красиво зробили з цим піаніно. Його ж не було. От ми були скільки разів влітку, не, не було. А зараз і декілька днів назад, ну, во всяк випадок, в день його немає. Можливо, це з цього ресторану його там винесли, можливо ж таке, винесли та занесли.
Але я бачила прямий ефір, як сидить чоловік, грає на фортепіано, і це схід сонця. Я кажу: Зіна, біжимо. І ми побігли. <laughs> І ми побігли. Ні, чесно кажучи, я до цього ще, не дивлячись на це, не бачачи це піаніно, я думала зустріти схід сонця. Навіть прокинулась пару днів тому, але був дуже сильний вітер, і я вирішила відтермінувати цю подію. Так, а я не зрозуміла, що ніхто не купається. Я взяла купальник, <laughs> не одягала, а взяла з собою, бо він в мене мокрий. Два купальника і два мокрющі. Ну, думаю, якщо що, а, ну хтось переодягається, вже покупався. Чесно кажучи, не знаю, що з цим купанням робити. Боже, подивіться, як красиво. Оці рибалки, це сонечко, це, я не знаю, щось неймовірне. Не знаю, що робити з цим купанням, бо це, бо я дуже мокра зараз. Я так бігла, що я мокра, я вспотіла, я боюся зараз цю воду, що вона трошки холодна, <laughs> трошки, що я можу захворіти. Краще відтермінувати це купання на день. А де Растя? Я хочу тут сфоткати отак. Боже, як красиво. А Растя сіла на березі. Вона боїться, вона знає, що тут пахне смаженим. Там аплодують всі піаністу. Ну, дійсно, дуже романтично. Я просто не знаю, як ця музика, зможу я її виставити в YouTube. YouTube вже, як завжди, зі своїми приколами. Але піаніно – це такий дуже вдалий хід. Ми підемо до Отради, подивіться, скільки багато людей ще раз, і ми пішли. Дуже красиво, дуже красиво. Ну, зараз саме час зустрічати схід. Я маю на увазі, чому саме час, тому що е, не так він рано, що не треба вночі вставати і бігти, як я бігла, але я бігла так і зустрічала на початку літа. І по-друге, що дуже хороша погода. Зараз так тепло і нема вітра, такий спокійний день, і вчора такий ранок був. І тому стільки людей прийшло. Кайфуліки, кайфуліки.
Бачили людей навіть з валізою. Я кажу, з потяга. Оце, як кажуть, з корабля на бал, отак з потяга на схід сонця. Давай, машиніст, швиденько, ми не встигаємо на схід сонця. Ой, ну клас. Кайфуліки, кайфуліки. Шо? Растюня, шукай, шукай. Растя, давай, хто тримає ланжерон? А це не Лекса, наша подруга. Я не бачу, хто там іде. Сиди. Растюня, ми не гавкаємо, ми медитуємо, медитуємо, Растя. Медитуємо, наповнюємося енергією, Растя. Досить гавкать. Мене вже голова від тебе болить. Всі медитують зараз, всі, крім тебе. Ага. <laughs> Медитація, Растя. Ось як треба, ось. Клас. А Растя. Вчися, Растя, як треба медитувати. Краса, Растюня. Живемось від сонця, від сонця живемось, Растя. Сьогодні не буде ковбасок, сосісок, нічого не буде, буде сонце. Сонце дає нам таку енергію, таке живлення на цілий день. Растя, лапи догори, дивимось на сонечко. Зараза. І живемось, живемось сонечком, Растя.
Рачки, рачки.
Рачки, да. Запах рачок ми почули. Ми на отраді. Растя дуже енергійна, в мене вже від неї болить голова, слухайте. Гав-гав, гав-гав. Он, бачите що? Кидай їй м'яч, все, киньте все і кидайте їй м'яч, грайтеся з нею. Бо вона прокинулася е, і повна енергії, а? Не можу не засняти, не поговорити, нічого. <laughs> Цим хвостом тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Ой.
Я кажу, що ти гавкаєш, як собака? Ну, як собака, Растя. Ти як собака гавкаєш, мене вже голова від тебе болить. Ми вийшли живитися сонечком, лапи догори, живися, живися сонечком, <laughs> живися цим енергією, радості і щастя. <laughs> Тин-тирин-тирин-тирин. Клас, боже, яка краса. Яка краса. Растюня, ти бачиш? Ну а як же без сніданка на березі моря? І що у нас на сніданок? Чайочок і круасанчик. Расті нема, Растя з Зіною поруч <laughs> їдять. Бо у Зіни колбаса, то Растя з нею. А я нарешті я можу спокійно з'їсти свій круасан. Боже, просто зараз буду їсти і кайфуліки, кайфувати, тому що Растя зайнята. М-м-м. І чаюня. Друзі, ще раз всім неперевершеного дня, наповненого тільки позитивними подіями, чудового настрою. Все, чмоки-чмоки, до зустрічі, пока-пока. Гудить тривога в цей прекрасний ранок, коли ми насолоджуємося цими краєвидами, цим морічком, цим сонечком, починає гудіти тривога. Ну, бачите як? Боже, який жах, треба бігти. Але перед цим хотіла би подякувати нашим З С У, тому що ми в них віримо і знаємо, що вони нас захищають. Велике-велике дякую вам. Слава нашим героям. Не забуваємо донатити. Сволочі. Я кайфую від цієї обстановки. Подивіться, люди кушають, кішечки, кішечки лежать. Боже, це кайф, кайфуліки, манюнечка, манюня, добрий ранок, сонечко, добрий раночок, кайфулічки, да? Гарного дня тобі, сонечко. Опа, Мігера. Клас.